Різдвяне небо від Roshen. Подивимось, як світиться цей підарунок у темряві. Коротше, виглядає він доволі компактно, а важить п'ятсот дев'ять грам. Навіть написано, як його правильно відкривати. А, отак, да? Ага, все зрозумів. Ні, не зрозумів. Перевіримо, як він світиться у темряві. Аня, вирубай світло. Ось так кладемо телефон під цю упаковочку. Вау. Ні, ну це працює. Добре, а що ми будемо їсти? Поїхали. Щось мені здається, що тут все те ж саме, як у різдвяному каміні. Батончик з горіхами, тітбіт з горіхами. Блін, якого біса все йде з горіхами? Ну, діти ж не дуже люблять це. Слівки, лінівки, теж пакуночок з мішками. Ну, це смачно. Короче. Дивись, як я і казав, теж є Дід Мороз шоколадний, цукерки з нугою, ромашки дві штучки, червоний мак, Джон Крокет. У порівнянні з цим тут зажали монблани, батон і, ну, менше ромашок і червоних маків. Отак. Коштує такий набірчик двісті вісім гривень. Трошки скучний, але за рахунок ось цієї штуки якось навіть і цікаво. Е, все, пока.